Таня, да. Взагалі закрита інформація. Навіть питання не можу поставити. Що хочеш? Ага. Да, скажи, будь ласка.
Ну, свобода финансовой.
Фінансової свободи.
Да.
Ага, хорошо. Ну, давай подивимось.
Ну, как бы покрывать там базовые потребности и какие-то, да, там, отдых и тому подобное.
Ага. Угу. Для себе, да. Да. Ну, для легкості, да, тобто.
Мгм. Мгм. Мгм.
Добре. От зараз проговорила і пішло, да, пішов процес. Тепер скажи, будь ласка, собі там всередині ту суму зазнач, яку б ти хотіла в місяць заробляти, да?
Мгм.
Отримувати. Ми можемо казати заробляти, а краще отримувати, тому що вони можуть нам надходити будь-з яких джерел, да, щоб ми не закривали доступ, да, яку б ти хотіла отримувати.
З різних джерел. Мгм.
Да, вже є. В тебе це промальовано дуже добре.
Мгм.
Угу.
Така более реальная, скажем так.
Да, ну ти вже намір поставила, я його відчула.
Да. Да. Мгм.
Да. Я ця сума грошей, яку ти хочеш отримувати за місяць. Так. Диви, що я відчуваю? Спокій. Таке спокій, тиша, штіль. Тобто це норм. Ну, нормально, тому що от немає такого щось.
Мгм. Мгм.
Але спокійно вони можуть іти. Спокійно. Бачиш, в мене обличчя. Дивись на мою реакцію, і ти побачиш, що ти транслюєш грошам.
Мгм. Мгм. Мгм.
Да, спокійно. Все, далі я не можу йти.
Мгм.
Хочеться, да, тобі хочеться підійти, але не хочеться, да?
Вот нет почему-то, нет.
Не хочеться. Так, добре. Так, я ця сума. Да, далі я зупинилася. Я буду проговорювати, щоб розкачувати енергію.
Мгм.
Я зупинилася. Угу. Дивлюсь тобі в очі. Да. Чому ти не хочеш грошей?
Не знаю.
А, знаєш, зараз іде питання, де ти загубила їх? Де втратила, загубила, ну, можна метафорично, да?
Мгм.
Де ти втратила, загубила. От ідуть оці слова. Можливо, тобі якісь будуть іти думки, ти їх озвучуєш, і буде змінюватися поле. Де ти їх загубила? Де ти їх втратила?
Мені здається, що я, ну, нема проявленості той, що повинна бути в житті.
Угу. Так, проявленості.
Ну, не знаю, чомусь так <laughs> прояв.
Проявленість. Каже, проявленість. Да, да. А що таке для тебе проявленість? Тому що кожного своє, да, ми свій сенс вкладаємо в проявленість. Що для тебе?
Мабуть, займатися тим, що приносить задоволення. Ну, такою фінансову свободу і задоволення психологічне.
Ні, не те.
Ні? Ну, не знаю, якесь таке.
Дивись, ні, ти все вірно кажеш, але мені йде фоном.
Угу.
Смерть. Стоп. Да. Да. Що в тілі? Давай, проживай. Проживай. Серветки де наші? Да, є. Є наші серветки. Да, да.
Угу. Все правильно. Да. Угу. Не можу навіть говорити.
Страшное слово сейчас, да? Для меня.
Угу. Угу. Дай руку. І ти зараз в тому місці, де ти не померла до кінця. Да. Ти зараз в тому місці, в тому просторі, де ти до кінця не померла. Зараз потрібно померти там. До кінця прожити. Да, до кінця правильно. До кінця, помирай там. Да, ти зараз там, ти там. Хто ти там? Дівчина чи хлопець? Що йде в голову перше?
Девочка.
Дівчина, да. Помирай. Да. Помирай. Помирай там. Дозволь. На одну хвилинку. Дивись мені в очі, дозволяй. Допроживи цю програму, реалізуй її в тілі.
У меня картинка, я в больнице.
Да, помри там. Угу. Давай. Да, молодець. Ти все зрозумів. Да, помирай. Здавайся. Не можу. Да, не можу. Що тримає? Що тримає? Давай разом.
Не хочется.
Давай з тобою помремо. Давай разом. Помираємо? Раз, два, три. Раз, два. Там. Ти там, правильно? Ти там, я з тобою. Да, помирай з тобою. Да, молодець. Умничка. Да, да, що в тілі, молодець.
Легкость.
Да, умничка. Не страшно? Да. Да, яка ти одне слово скажи, молодець, ти прожила.
Как легкость, все.
Да, все, ти дозволила, ти прожила, мене мурашки йдуть.
Все, все, да.
Все, енергія пішла зараз, розумієш? Тому що як наче от спокійно, да, от, можливо, трактувати це як спокійно, а далі не можу йти, а далі як наче ну, смерть йде.
Мгм.
Тепер є та сума грошей. Дивимося, що зараз відбувається. Да, та сума грошей, яку ти зазначила на початку. Я йду до тебе. Ти жива.
Есть.
Прикинь?
Мгм.
Да? Клас?
Мгм.
Да, все. Да. Тепер тебе гроші відчувають. Ти розумієш? Тебе гроші тепер відчувають. Тому що всередині є оця енергія смерті, і ти не можеш, ну, це ж енергія, гроші це теж енергія, да?
Мгм.
І ти не можеш транслювати це життя. А гроші, вони живі, вони рухаються. І зараз ми тобі заклали просто життя. Да? Але в тебе був страх смерті, чому повела я туди.
Мгм. Мгм.
І як гарно працює, дивіться, дівчата, да, що Коли я сказала, я з тобою, тобто довіра, да, вже не страшно. Ти дозволила і ти видихнула. Коли самій страшно, коли тут, тобто ми разом, вдвох же ж не страшно, да?
Мгм. Ну да.
Класно. Да, я тобі дякую.
Я тобі дякую.
Да.
Молодець. Да.
Є, да.
Мгм. Я прям так это, ну, в конце как вроде прям аж радостно такое состояние. Хочется сделать это.
Да, класс. Я сама в гіпноз зайшла, знаєш, така, <laughs> ти кажеш, я ще там, я ще працюю.
Я же говорю, страшное для меня сейчас слово, да? Ой.
Да, но ти в симптомі, і це хорошо, значить ми можемо цей симптом вивільнити, прожити.